Україні!
Героям слава!
Перед нами гравці команди ДЮСШ 1-1, Кубок преміум ліги з футзалу серед дитячо-юнацьких команд. Хлопці, діліться враженнями про гру. Вітаю вас з перемогою.
Дякую за привітання. Ну, прекрасні враження, тому що з таким розгромним рахунком 15-1 в фіналі, ну це просто прекрасний рахунок, я рахую. Тому задоволені грою. Сьогодні практично все вдалося нам.
Так, твої враження.
Ну, так була доволі легка гра, виграли з таким розгромним рахунком 15-1. Ну, в фіналі це так якось було. Ну, навіть ми такого не очікували, що буде такий рахунок 15-1.
Незвично. Угу. Робота суперника, я так розумію, видалася не до кінця такою, так.
Ну, так, не дуже.
Було багато реалізованих моментів. Скільки забили сьогодні голів?
15.
Ти скільки забив?
Я 2.
Так, вітаю тебе з дебютом. Ти сьогодні так у нас дебютант такий, так, найбільше.
Сьогодні 8 забив, так. Да.
Як взагалі враження, коли забиваєш голи?
Ну, приємно дуже.
Прийшов тебе сьогодні хтось підтримати?
Так, і мама, і тато прийшли, і брат.
Ой, круто, круто. Кому присвячуєш сьогоднішню перемогу і голи?
Та всім, хто прийшли підтримати.
Всім рідним твоїм. Ти.
Ну, <laughs> я також, ну, в мене на грі був мама і тато, я їм присвятив голи.
Дуже круто, клас. Як взагалі настрой команди? Задоволена команда роботою сьогодні чи ні? Можливо, є якісь нюанси?
Та нюансів практично немає, тому що кажу, 15-1 це, ну, просто прекрасний рахунок для нас в фіналі.
Угу. Команда, я так розумію, рада, задоволена.
Так.
Ви кайфанули від гри?
Так.
Так.
Що побажаєте своїй команді у сезоні преміум-ліги?
Ну, да, перемагати.
Перемагати.
Ще одна гра з Соколом. Вона практично вирішаюча за перше місце, тому будемо налаштовувати ще на цю гру. Хочемо їх виграти.
Так, ти що побажаєш команді?
Ну, також перемагати, бо, ну, як Артем сказав, гра проти Сокола буде за перше місце в групі, ну,
Достойна гра буде, буде сильна боротьба, я так розумію.
так.
Бажаю вам перемоги, забивати голи і щоб всі моменти були реалізовані. Дякую вам, хлопці.